Запрошую вас у нашу країну Пчоландії, яка знаходиться в Житомирській області, у Новоград-Волинському районі, в селі Тернівка.
У країні, де президентом себе обрав Василь Федорович, 30 осель, а от мешканців тьма тьмуща. У кожному вулику більше 100 тисяч. Населення, запевняє пасічник, порядне та працелюбне.
Божа комаха, що вона постійно трудиться в труді. Тому що якби такі люди ще були, так розуміли всю свою роботу, то ми перешагнули б давно і комунізм, і далі щось винайшли б, щось невероятне.
Мед, віск, пилок, прополіс, а ще забрус, мертва перга та підмор. Василь Федорович на собі випробував цілющі властивості всіх бджолиних продуктів. Розповідає, що й саме повітря на пасіці є корисним.
Вони зараз принесли, значить, нектар з поля і в вуликах переробляють на мед. І ці іспарення, оце з нектару.
Навіть укуси бджіл, розповідає пасічник, мають життєдайну силу.
Приходить зима, і пчоли мене не кусають, мені щось робиться. Мені треба обов'язково дождатися весни, щоб мене хоч би одна впекла. А якщо вона стільки так мені не в переливки, я йду по вулику, постукав, це мою. Вона вилазить. Я її раз і причив, чи то сюди, чи сюди. Вже мені легше стало.
А нещодавно Василь Федорович здійснив задуманий колись проект – почивальню на вуликах. Тут односельчани полюбляють відпочити після важкої праці і оздоровитися.
Ну, і в їх великий біоток і велика сила. І от за рахунок цього воно лікує.
Тернівський пасічник радо ділиться своїм досвідом. Говорить, що мріє про ті часи, коли всі родини в Україні матимуть пасіки.